Сьогодні на розпаковці фітнес-годинник, який коштує 5 доларів 69 центів, але було куплено за 5,03 через монети. Годинник приїхав дуже швидко, це єдине, що радує. Врешті ж ця покупка виявилася розчаровуючою. Перше, що я помітив, що браслет, точніше одна його половина, виглядає наче вживана. Зараз я дістану і вам покажу. Вона, по-перше, відрізняється по кольору, по-друге, вона якась вся подряпана. Я думаю, що це не може бути стан нової речі. Потім, якщо подивитися на сам годинник, по ньому також буде видно, ніби здирали плівочки з нього. І ззаду вона криво приклеєна, і спереду якось також зовсім нерівно. За 5 доларів я рахую, що можна було б продати хоча б нормальний годинник. Цей, можливо, використовувався як виставочний образець. Я не знаю, що з ним було, але дуже не раджу купувати в цього продавця надалі, тому що його так продати не вийде. Якщо вам, звісно, потрібно ходити самому, ну, то за 200 гривень може бути непоганий варіант. Але я